Всім привіт! Сьогодні мова піде про нові розквіти, новий сезон квітування. Кажу собі, ну скільки вже ж можна отих охів та ахів? Вже ж ніби всі бачила, <laughs> як квітували. Ну, можливо, кілька там новиночок, які щойно з'явилися, розкрилися. Але ж ні, тільки но з'являється новий бутон, як руки вже тянуться за камерою, очі блищать, а внутрішній голос шепоче. Ну, подивись, яка молодчинка. Орхідеї знову влаштовують парад краси. А я, як завжди, знімаю, розглядаю з усіх боків і, і думаю, що вони точно змовились, аби не дати мені спокою та спокійно <laughs> гаманця. Тому що хотілочки, бажаночки ніколи не зникають. Ну, можливо, на деякий час хом'ячок наш заспокоюється, засинає. Добре, що мій зараз трішки в спокої. Проте я знаю, що це ненадовго. До першої, до першої красивої квіточки. То що, подивимося, кого пора хвалити сьогодні і хто влаштував квіткову інтригу цього разу. Запрошую до перегляду. Так, це в мене розквітла Pixie Reds. Теж красива квіточка, красива форма цього сорту. Схожа на леопардика. Ми вже з вами в зимовому квітуванні порівнювали цей сорт. Ось. Але вона світліша. Така крапчата. Це в неї бокова гілочка, але там у неї є ще й квітоносик. Тобто ще буде квітувати. Ось там знизу, бачите, тяне новий. Квітка досить велика, така об'ємна. Спот леопард. Але він не з нового квітоносу квітує, а доростив дві бруни, дві, два пуп'яночка. І ось перший вже розквіт, ну, другий на підході.
Квітка велика, красива, яскрава, розмальована. Сьогодні буду всіх міряти. <laughs> Раніше чомусь, ну, дуже рідко заміряла, але проте запитують в коментарях, а яка величина тієї чи іншої квітки, то біжу. Я чомусь не запам'ятовую так приблизно. Ну, велика квітка на око, то й велика, гарна. Якщо дрібніша або середніх розмірів, ну, знов таки на око. Я не доміряюся до тих сантиметрів, міліметрів. Ну, ось ця вісім сантиметрів. Знов таки, ну, ми ж не можемо її прям так рівно-рівно вирівняти, щоб показати саму там прям вісім, вісім з половиною, можливо. От. Але ж вона ось кілька днів як відкрилась, я думаю, що вона ще підросте і буде трішки більшою. Але цього достатньо. Велика, красива квіточка. Починає розкривати моя, розкриватись моя ніжна красуня Денвер. Мені здається, ніжнішої у мене в колекції нема. Вона особлива. Форма ця зачаровує. Проте її краса, її оця ніжність, вона не піддається фото. Вона так рясно квітувала у мене в зимовому сезоні, проте жодної пристойної фотографії я так і не зробила. Є відео з оглядами, але от фото не показує її чомусь. Ну, це лише початок, це лише одна гілочка відгалудження. Ось буде наступна вже розкриватися, а тут іще одна, і ось тут цілий новий квітоніс у неї. Я так трішки цю наверх підняла, думаю, що ці будуть трішки нижче. Ну і якось потрібно її так каскадиком сформувати, щоб була така, такий водоспадик цих ніжних метели, метеликів, крапчаті. Мені чомусь здається, що в неї зараз менше е, такого рожевого відтінку, як в зимовому квітуванні. Вона більш вибілена. Ну і на цьому білому фоні, бачите, краще проявляються оці крапинки і оця така яскрава губа акцентує. Дуже гарно. Мені здається, більше ось цих промальовочок по краєчку пелюсток рожевим. Ну, хай вона більш заквітне, потім ще оглянемо. Але вона і так чарівна.
Моє відкриття минулого квітування пінів. Він видав мені для літнього квітування два відгалудження. Було два квітоноси, от з двох є невеличкі відгалудження. Тут трішки менше, тут трішки більше. Почали відкриватися перші квіти. Ну, колір неймовірний. Оцей такий незвичайний рожевий колір присутній. Як на мене, я ставлю фото для порівняння. Мені здається, форма самих крилиць відрізняється від зимового квітування. Там були такі якісь незвичайні форми, дуже цікаві. От відразу падають в очі. Тут все-таки більш, як на мене, простіші. Але подивіться, яка яскрава гаряча ця губа, сонячна, неймовірно. Крапинки ці по пелюсточках. Знов таки тільки перші дві квіточки. Ще будуть розкриття. Сама рослинка невеличка. Хотілося б, звичайно, щоб вона підросла і вже, можливо, в зимовому проявилася більш рясніше, але ж, ну, не знаю, не, не піднімається рука зламувати. Хай квітують. Ну і моя новиночка цього вже літнього квітування. Рослину отримала навесні, ще, бачите, добре не відтерла від плям, які оброблялися. От, бірочки не маю, вставлю, знайду фото, тому що коли отримувала садів... не садівника, мабуть, продавець сплутали там бірки, рослина прийшла зовсім під іншою назвою. Але по листочкам і по квітоносу можна вже здогадатися, що це зовсім інша рослина. От, квітоніс був зламаний, вона дала бокове відгалудження і почала квітувати. Ну, здивувала мене ця квіточка, якщо чесно. Вона не така велика. Зараз поки десь п'ять з половиною — шість сантиметрів, але вона така тверда, воск, не воск, ну, міцні такі пелюстки цікаві. Оця губка, яка поєднує в собі кольори. Це, мені здається, візитна карточка саме сортів Азії.
І коли вона почала відкриватися, то ось цей колір здавався, ну, чорним. Особливо ввечері він темнішає. На сонечку, звісно, він вже відсвічує таким буряковим, бордовим, таким темним, насиченим. Ці плямки здаються випуклими, об'ємними. Я бачила, що їх чомусь уже і продають. Комусь, можливо, не сподобався знов той самий розмір. Як на мене, то цікавий метелик. Я, мабуть, лишу в колекції. Таких пластикових, здається, що й немає. Ну, хіба що жовтий. Ну, він трішки більший, яскравіший. Тут зовсім інша розмальовочка у цієї. Я думаю, на сонечку, можливо, навіть і ароматити буде. Треба буде до неї краще придивитись. Ну, вона лише почала розкриття, там ще є в неї пуп'янки, тому що знов чекаємо. Наступний покажу ось такий дорослий екземпляр, який квітував у мене взимку каскадом гарнезних таких квітів величезних. Навіть просили фото. Я з радістю ділюсь, не забороняю. Ось, якщо, звичайно, в хороші, з хорошими цілями, з хорошими намірами. Ось. Ну, ось один квітоніс був, він дає два відгалудження, і я дивлюсь, ось новеньке щось з'явилось у нього ще. А там у нього ще один квітоніс тянеться. Буду його закручувати в цю сторону, щоб вони всі були якось в одній площині, тому що, ну, важко підібрати місце такому вже велетню. Це джентльмен. Квіточки, безперечно, особливі. Особливі за рахунок оцих своїх візерунків незвичайних. Пелюсточка. Особлива форма метеличка. Ну, з, ну, з попередніми, якщо порівнювати, то ні, інша зовсім. Тут лише відкривається. Така, ще навіть якщо добре придивитися, я приглядалась до оцих губок, дивіться, тут лише трішки каплинка такої ніби плямки, а ось на цьому прям півгуби цієї плямки. Тут з обох сторін плямки. <laughs> Я вже так аж дуже придивляюсь, ну не знаю, мені цікаво, я іноді вечором сідаю біля них Там десь листочок новий виглянув, там, там корінці. Ну і квіти. Квіти розглядати це особливе задоволення. Зрозуміють, мабуть, такі ж, як я. Так що теж тільки початок квітування, ще, бачите, є пуп'янки, ще є цілий квітоніс позаду. Ну, має бути феєрично, я думаю. Моя думка така. Дуже на це хочеться і сподівається. Ну і на завершення відео покажу свого красення. Уже квітує бокова гілочка, але ще ось тянеться новий квітоніс. Це жовтенька феррара в формі peloric. Моя давня хотілочка. Ну, саме цю красуньку можна розглядувати безкінечно, тому що ось ці такі гофровані краєчки пелюсточок, це її саме родзиночка, її особливість, яка і відрізняє її від інших жовтеньких тюльпанчиків. Подивіться, яка красива серединка, гаряченька, яскравенька. Красуня. Ось так. Промальовочки, крапинки. Чудовий сорт, я вважаю. На сьогодні все. Можливо, наступного разу вже буде більше розквітів, тож чекатиму. Гарного всім дня. До побачення!